Вітаю вас, одинички! Чи розійдеться ваш коханий зі своєю дружиною? Давайте подивимось. Ні, нічого він не розійдеться, він скоріше з вами розійдеться, ніж зі своєю дружиною, тому що це його фундамент. Королі Пентаклів йдуть від дружин, якщо ви дівчина набагато вище за соціальним становищем, і ви дуже ще вище, ніж за нього, він може піти до вас. Але якщо у вас немає грошей, якщо у вас немає чого запропонувати йому, якщо у вас є тільки кохання, так, до нього, ніколи він не кине свою родину. Ну, це, мабуть, погана новина, хороша новина, що він і вас. Ну, він не хоче з вами розходитися, його все влаштовує. Він буде приїжджати, він буде, може, дарувати якісь подаруночки, кудись запрошувати, але чи готовий він розійтися заради вас, звісно ж, ні. Ну, і куди це веде? Веде це туди, що у складному становищі тільки ви тут, ви зрозумієте. Він у абсолютно спокійній, нормальній ситуації. Він себе дуже комфортно відчуває. Тут все залежить від вас. Якщо ви вирішите з ним закінчити, він це абсолютно зрозуміє, нормально сприйме. І страждати, дівчата, він не буде. Так що поки що так. Варіант номер 2. Чи розійдеться він зі своєю дружиною? Ваш коханий. Дівчата, ну я не бачу, щоб він розходився зі своєю дружиною. Я бачу, що його все влаштовує, у нього велике кохання до вас. Чи кохає він вас? Так, він вас кохає. Він вас кохає, ви його абсолютно задовольняєте. Він би хотів, звісно, все залишити так, як є, розумієте? А для нього все, ну, це не гра, але це спосіб життя, коли він, ну, для нього це є сенс життя, що він кудись йде. Ви розумієте? До когось, а наліво, направо, ну, неважливо куди, так, але для нього важливо, якщо це будете не ви, то це буде інша жінка. Йому потрібно <laughs> мати жінку ще одну, крім тієї жінки, яка в нього вдома. Зрозумійте оце. Якщо він навіть уявіть, якщо він піде від своєї дружини до вас, то ви з часом перетворитесь на таку ж дружину, від якої він піде до іншої жінки. Так що, звісно, тут вибір за вами.
Like having you around.
Третій варіант. Чи піде він від дружини, розійдуться вони. Третій варіант. Слухайте, ну тут ситуацію, я не знаю, це ви чи це дружина, але це жінка яскрава.
So when you
Жінка яскрава, жінка така, королева жезлів, вона дуже швидко спалахує. Вона любить, знаєте, все
lady,
рубанути з плеча, а потім вибачатися. Тут чоловік не може обрати, зрозумійте, дівчата, не може обрати, тому що і дружина для нього важлива, і ви для нього важливі. Ви можете тут, знаєте, ситуацію загострити, але він буде відбиватися. Не знаю, до чого тут гроші, можливо, ви якось, він пов'язаний з дружиною або бізнесом, так, або взагалі грошима. Справа не у коханні, а справа у грошах і взагалі це, мабуть, розподіл майна, якщо це розлучення, так, з дружиною це розподіл майна, і це буде дуже складна тема. Тому ви не думайте, що це він від неї не йде, тому що це він вас не кохає. Скоріш за все, кохає, але складнощі з розлученням тут можуть бути, його це лякає більше. Ось що. Тут справа серйозна, особливо, якщо гроші великі, або це просто купа нерухомості, наприклад, є, і на кого вона записана. Ну, коротше кажучи, дівчатка, я не бачу, щоб він зараз йшов, це питання якось воно зависне. Помірність, що нам каже помірність? Що питання може затягнутися на 3-4 місяці, це мінімум, може й на довше. Поки питання з документами не буде чітко, в нього не буде розуміння, що робити, а він від дружини не піде.